Суперника N-iX сьогодні виступає команда у команді, де були у Мастер IT Лізі. Пиріг. Пастушок просувається вперед, пробиває. Пастушок. Поступилася Інтеліас тоді. Була сфолив. І штраф зараз він також буде центральним в рамках туру. Івасів пробиває, Кравчик на місці. Можемо, по суті, вітати Сомбру із виходом до топ-6, так? Із забезпеченням собі місця в топ. Проведе команда була. Передача це проходить. Тоган пробиває. Тоган. Бачимо. В попередньому сезоні варто відзначити команди один раз з великим рахунком переваги над суперником, з великим рахунком забитих м'ячів. 4-3 підсумку N-iX подужав опір Tech1. Пастушок була, пробиває. Цю атаку змарновано. Живан. Умен, Стащишин пробиває перехоплення. Дуже небезпечна контратака може бути. Тоган, ну навіщо ж заганяти себе у глухий кут у цій ситуації? Тоган, ще один шанс. Супик. Мілянець. Не гаразд із грою, в принципі, обох команд, я хочу вам сказати. Стащишин пробиває, забиває. 1-0 відзначається голом N-iX. Ну, все-таки доволі цікавий розіграш, я хочу вам сказати, але він ось до чого призводить. Порожні ворота Живан не...
М'яко дуже супер. Погано. Перехоплення. І що тут? Вихід 2-0. Порожні ворота. Супик ще примудрився пройти, прибрати суперника і забиває. Забиває у цій ситуації Владислав.